Друзі, всім великий привіт! Перед початком даного відео я попрошу вас підписатись на мій YouTube канал, на якому я зараз і знаходжусь. Сьогодні, друзі, я вам хочу розповісти, як ми можемо заробити п'ятдесят гривень за відкриття віртуальної карти від банку «Власний рахунок» та також отримувати по п'ятдесят гривень за кожного запрошеного друга. Якщо хто ще не знає, банк «Власний рахунок» – це банк від Сільпо. Тобто, коли вам пропонують оформити карту на касі Сільпо, це і є банк «Власний рахунок». Банк «Власний рахунок» роздає п'ятдесят гривень вам за відкриття віртуальної карти та п'ятдесят гривень другу, який вас запрошує. А зараз, друзі, я вам покроково розповім, як нам відкрити віртуальну карту. Ми отримуємо п'ятдесят гривень від банку «Власний рахунок» та також чашечку кофе від Сільпо. Що нам потрібно робити? Переходимо по ссылці. Посилання, як завжди, я залишаю в описі під даним відео. Обов'язково реєструємось по моєму посиланню, тому що бонус ви отримаєте тільки тоді, коли зареєструєтесь по посиланню. Потім натискаємо на кнопку «Хочу карту». Встановлюємо додаток. Заходимо в додаток та пишемо свій номер телефону. Вводимо код, який прийшов нам в ес ем ес. Вибираємо віртуальну карту. Натискаємо на кнопку «Почати». Вибираємо спосіб, через який ви бажаєте пройти верифікацію. Я особисто реєструвався через Дію, тому що це дуже швидко. Також можна зробити фотопаспорт, фотопаспорта або через ай ді-карту. Заповнюємо анкету, чекаємо приблизно п'ять-п'ятнадцять хвилин, поки перевіряють наші документи. Документи наші перевірили, тепер нам необхідно зробити селфі нашого обличчя. Натискаємо на кнопку «Підписати», ставимо підпис та натискаємо на кнопочку «Готово». Знову чекаємо п'ять-п'ятнадцять хвилин, поки нашу заявку перевірять на наявність помилок. І все, в принципі, ми успішно пройшли верифікацію, тепер придумуємо пароль з чотирьох цифр та потім ще раз вводимо його на наступній сторінці. Ми успішно активували карту і нам на рахунок безкоштовно прийде п'ятдесят гривень. В розділі «Кава з друзями» ви можете ознайомитись з реферальними умовами. Але з першого вересня, щоб отримати п'ятдесят гривень на баланс, ми повинні зробити будь-яку покупку в магазині Сільпо. Тобто ми оформлюємо цю карту, все як я і сказав вище, але просто, щоб отримати ще п'ятдесят гривень, ми повинні зробити будь-яку покупку. Ну, наприклад, там жувачку на касі придбати, обов'язково скануючи штрих-код. Тобто ми натискаємо на яблуко, Натискаємо на штрих-код, скануємо його на касі, робимо будь-яку покупку в Сільпо та нам нараховують на баланс п'ятдесят гривень та плюс чашечка кофе. Друзі, по секрету вам покажу мої реферальні надходження. Тобто, як бачите, я займався цим ще з минулого року. Тому, друзі, я вам особисто рекомендую реально зробити цю схемку, особливо, якщо ви користуєтесь е, магазинами Сільпо для покупки різних товарів. Тому, друзі, це вам така невеличка мотивація. Е, я рекомендую вам виконати дані умови. Обов'язково виконуємо і отримуєте бонус та безкоштовну каву. Також в перспективі можете запрошувати своїх друзів по вашому реферальному посиланню та також отримувати за них приємні бонуси. Дякую вам за увагу. Слава Україні!